Всім привіт! Мене звати Юра. Сьогодні ми продовжуємо строїти мій город. В предыдущей серії ми закінчили над стройкою чого? А, поліцейської станції. Сьогодні ми будемо строїти далі, розширити. От я вже підготував вже дорогу всю. Недавно закінчив. І от так вона зроблена. Все під якось. Не будемо вас вчити, що тут більше, що менше, це ми забудемо. Сьогодні ми будемо строїти більше домів, да. Ну, будемо. Мені треба домики. Домики. Як хто не знає, які їх строїть, запам'ятає. Легко і просто. Завжди взагалі вообще давно-давно строїть. Я даже забув. Вот такий домик. Должен получиться такий. Черт, я забув. Каменный кирпич. Кирпич. Ненавижу эту траву. Ребята, напишіть в коментарі, де ви зараз знаходитесь. Я зараз на річці. Знімаю для вас відосик. А ви де? Тут така природа. Все гарно, все красиво. Строються домики для мого городу. Я думаю, що якщо ви хочете, я можу для вас знімати нові якісь теми. Наприклад, Roblox, Brawl Stars, взагалі футбол. Напишіть в коментарях, як ви хочете. Ви взагалі ви хочете щось нового. Наприклад, якісь обзори на якісь предмети. Або на щось. Напишіть в коментарях.
Все легко і просто. Знову я щось забув стеклянну панель. Буває. З ким не буває. Зі мною не буває, а не буває. Брешу. Так, перше ми робимо перший етаж. Зробимо другий. Другий етаж у мене буде трохи по-другому. Там у нас було три стіни з вікнами, а тут буде всі чотири. Щоб було світліше на другому етажі. Тин, перша колонна. Падла. Друга колонна. Третя колонна. Четверта колонна. Все закінчено. Так. Так, що я. А, вікна точно. Вікна ми робимо отаким смислом. Так. Так, отак, отак, отак. Так, отак, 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 так, отак, так, отак, так. Так, отак, так, отак, отак, отак. Що ж таке? Все. Зробимо тепер. Я думаю, можна заселяти людей. О, ви, мабуть, хотіли подивитися на мій магазин. Ну, мій міні-супермаркет, який я роблю. Кому ось цікаво. Можна прикупити собі одежду, наприклад, таку красиву жіночу. Або, о, настоящий костюм. Все, костюм, полукостюм тоже. И самый із білого золота костюм. Необичні полочки, тут каса. Тут вони ще зараз будуть працювати люди. Так. Будемо заселяти людей. Для цього мені потрібно уничтожити все своє інвентаря. Прямо я цього спавна моїх людей будущих. Як уже будущі. Вже люди в мене є.
От. От одна людина, вона буде тут продавцем працювати. Ось. Кассир! Ну, нифига себе ты. Тебе шапку надо тут работать. О, ты что же перепокупатель пришел? Нифига. Ага. Так, от тут будуть жити жителі. На них треба що? Як для любого жителя деревні їм потрібно що правильно? Мягка кроватка, верстачок, книжные полочки і некоторые приспособления, як хочуть стати, ким вони захочуть стати. Ну, конечно же, в мене будуть должны бути жителі ще працювати в пожарній станції. Повинні. Бо як це жителі не працюють на пожарній станції? От як вони становляться. Перший працівник і другий. Не, не, это ребята, это. О, все. Что-то неожиданно меня было. Неожиданный поворот событий. Я этот. О, от як тут оказався? Ти що вже? Прокрався сюди? Эх ти правильно. Нічого. Да. Нічого. Так. Не вийшли невеликі неполадки. Ну все одно. Ой, я забув тут зробити поліцейську станцію. Ну, ми зробимо це вже, мабуть, з другої серії. Третю серії. Зараз ми будемо заселяти людей. Отак. І тепер нам треба люди на моєму заводі, на фабрики дерева. От раз людина. Сразу. От і ще одного сюди. Все. А тут будуть люди. Ось чисто спеціальна людина. І друга. Все. Це працівники. Шість працівників будуть працювати на моєму заводі. Так. Тепер по домам. Так. Так, на них ще треба ж світло. Раз, два, три, чотири. Поставити тут пару кроватей. Раз, два, три. Тун. Тун. Тун, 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 тун. Все.
Перший дом готовий для троїх жителів. В будущем у мене тут буде тут. В будущому городі у мене тут вже будуть ферми. Це ми вже будемо робити, коли нам понадобиться. Ні-ні-ні, это. О, вот это. Сюда мы ставим уже книжные полочки, да? И верстачок. А. Люди, що передо мною двері закривати? Я ваш босс тут, короче. Так, лами. Хто тут вже лами тут поставив, які дурацькі? Зачем ми їх тут привезли з собою? У мене тут ще поки нема тут зоопарку. Може, в будущем буде. Якщо я тут розгребуся з такими сусідами. З жителями деревні. Не деревні, а городами. Сюда так і тин-тин-тин-тин. О, ребенок. Не, не, у мене таке саме було давніше. Я був раніше сутками, мені було 9 років. Я був сутками дома. Ага. А жителі почули мене. <laughs> У мене, наверное, тут буде слишком много кроватей на всіх жителів. Это як-то слишком. Это буде слишком много жителей на нам. Ну нічого. Ну, хто в будущее складеться, буде дитина. Нифига себе, ви що, втроем уже спать? Я поставив 10 секунд назад, ви вже спать лягли. А, ні. Я пошутив. Ні, той домик, який я тільки недавно построїв. Ого, як тут там. Свет проробляємо. Ще три кроватки. Так. Так. Так, так. Тихо. Так. На цей домик буде без верстаків. Да, єдиний домик такий. Все. Це всі жителі. У мене тут багато жителів уже. Знаєте, подивіться, скільки у мене жителів, бо поняв. Тут буде два. Там шість. Тут два. Було. 6 плюс 2. 10 жителей. Опа. Торговець, що ти тут делаешь, а? А? О, точно. Ти робітник, як ти тут будеш 100-сутковий, ти будеш тут спать и работать, понял?
Ти будеш спати і работать. От що тобі на тобі кроватку, спи і работай. Де тут торговець той був? Не красть нічого. Хто украде, сразу тут в міліцію. Хоча треба спочатку міліцію зробити. Логічно. Так, що у нас по домам тепер? Перевірити так, скільки тут сплять, тут двоє жителів. Лягай спать. Ты куда? Она, короче, забьем на него. Тут скільки? Тоже два. Лягай спать. Нам ніяка разница. Куда ви всі йдете? Що, ви вже спать йдете? Ви що, серйозно другі дома йдете? А, тут сразу три. Три одинаковых. А тут? Так, тут уже тоже троє. Так, там троє, там троє, тут о, двоє, да. Ну вот тут ще все бігає, там один придурок. <laughs> А тут тоже, наверное, три, да? Нет, тут два. А, сейчас житель сюда прийде, тут тільки що зеленої ці фігні буде. Все. Це що в мене, значить, тоді виходить, у мене 15 жителів вдома. Жителів мій город. Представляєш, овечка? Моя та овечка. Так. Вот все. В следующей серии мы закончим свою полицейскую станцию. Будем продолжать тут строить. В следующей серии мы построим здоровий парк. Багато разных домів, заводів, промишлених станцій і магазинів. То ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я. Мене звати Юра. Всім пока.